Всім привіт! Мене звати Маруся, я вже дев'ятий місяць проживаю в Чехії. До цього приїжджала сюди просто на роботу, в Прагу подивитися. Тепер у зв'язку з російською агресією я тут знаходжусь уже дев'ять місяців разом зі своєю родиною. І сьогодні вам показую пражську тržницю, ось ця будівля, де допомагають українцям, шатник. Тут є всі необхідні речі для вас на перший час, звичайно, дітям харчування, памперси, коляски, тобто речі, все, чим вони можуть, тим вони допомагають. А там детальніше відео. Не забудьте підписатися і поставити лайк.
Добрий день.